У Луцьку шукають водія автотранспортних засобів. Працівник має здійснювати міжнародні перевезення, транспортування вантажу та його доставку в установлені терміни, забезпечення збереження вантажу при транспортуванні, відповідальність за чистоту та справність транспортного засобу, обов'язкова наявність посвідчення серії з категорії СЕ, біометричний закордонний паспорт, заробітна плата 50 тисяч гривень. Також в обласному центрі Волині є вакансія електрозварника ручного зварювання. Працівник має здійснювати зварювальні роботи на будівництві та ремонті мостів і тунелів по Україні. Вахтовий метод роботи. Заробітна плата 49 тисяч 592 гривні. У Нововолинську запрошують на роботу водія автотранспортних засобів. Працівник має виконувати вимоги правил дорожнього руху, правила перевезень вантажів, пасажирів та багажу, забезпечувати належний технічний стан автотранспортного засобу, вантажні перевезення за межами України. Заробітна плата 40 тисяч гривень. У Луцьку шукають бухгалтера. Серед обов'язків калькуляція та розрахунок собівартості підприємства програмі «Бухгалтерія», розрахунок планової собівартості готової продукції, списання браків, ведення обліку руху ТМЦ, ведення обліку основних засобів, часткова робота з первинною документацією, заробітна плата 35 тисяч гривень. Також в обласному центрі Волині є вакансія електромонтера охоронно-пожежної сигналізації. Працівник має виконувати монтаж пожежної сигналізації, проведення монтажу та програмування контрольно-пожежних приладів та автоматики, відповідальний підхід до виконання робіт, дотримання правил техніки безпеки. Крім того, обов'язкове вміння проводити будівельні роботи, класти плитку, штукатурка, гіпсування поверхонь, базові знання електротехніки. Роботи проводяться на об'єктах міста Луцьк та області. Заробітна плата 30 тисяч гривень. У Луцьку запрошують на роботу майстра з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобільних засобів. Працівник має проводити діагностику, ремонт електрообладнання автомобілів, монтаж додаткового обладнання, заробітна плата 30 тисяч гривень. У тому ж місці шукають кошторисника. Серед основних завдань та обов'язків складати кошторисну фінансову документацію, брати участь у визначенні вартості ремонтних, монтажних і будівельних робіт, готувати на підставі аналізу вартості ремонту вихідні дані для визначення кошторисної вартості всіх видів ремонтних робіт, складати акти виконаних робіт. Заробітна плата 27 тисяч 485 гривень.
У Рованцях є вакансія комплектувальника проводів. Працівник має прокладати проводи згідно технічних креслень на дошках, обмотувати проводи за допомогою ізострічки, робота на спеціальних операціях та інших. Заробітна плата 26 982 гривні. У Горохові шукають начальника цеху. Працівник має здійснювати керівництво діяльністю ливарного цеху. Координує роботу майстрів і цехових служб. Заробітна плата 25 тисяч гривень.